Величезний привіт! Це друга частина акційних товарів в магазині Сільпо. Перша вже є на каналі. Також, хто ще не подивився першу, в кінці буде посилання. Натискаєте, так би мовити, на віконечко і потрапляєте на першу частину. В першій частині є акція огляд на овочі та фрукти. І ходіть, подивимось, що зі знижкою в цінотижиках. До речі, також в першій частині є акції на цінотижики, дуже хороші знижки до 50, ну, 50% дуже багато товарів. І давайте розпочнемо із цінотижиків. Я, як завжди, хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, цінотижики Сільпо. Чіпси Pringles бекон по 119 гривень, а ось такі оригінальні по 99 гривень в тубусі. Так, що це? Це також якісь чіпси по 99 гривень. Ось такі можна придбати по 45 гривень, 110 грамів. Так, тут у нас арахіс. Цінотижики – це товари, хто не знає, з найкращими знижками в магазині Сільпо. Арахіс премія 16 гривень, 60 грамів. І ось такі також по 16 гривень. О, це моя улюблена тема – верес. Дуже полюбляю верес, все смачне, все мені подобається. Квасоля з грибами 500 грамів, 77 гривень. Я вже розповідав історію, <laughs> як я застряг в ліфті з багетом і з баночкою вереса. Поки чекав ліфтера, щоб мене звільнив годину, то весь багет з цим вересом я <laughs> в ліфті і з'їв. Огірки від премія мариновані 680 грамів, 65 гривень. Так, горошок, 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 бобошок. Горошок також премія 460 грамів, 40 гривень. Горошок від Повна чаша, це також власна марка Сільпо, 420 грамів, 35 гривень. І також можна придбати цю кукурузу цієї ж марки за 35 гривень. Зверніть увагу. Провансаль від торгової марки Щедро, пакування 600 грамів, ціна 65 гривень. Від Щедро майонез золотистий 550 грамів, ціна 54 гривні. Так, торчин, майонез домашній, пакування 300 грамів, ціна 34 гривні. Соєвий соус, тут цілий літр, 50 гривень, також зверніть увагу, хороша ціна.
Торчин класичний 500 грамів 75 гривень. І соус теріякі 75 гривень також. Так, тут я ще знайшов ось такий соус від Повна чаша 485 грамів, український класичний. Ціна 40 гривень. Так, це макарон, чи що це в нас? Це в нас локшина 400 грамів від Ля Паста 40 гривень. Також зі знижкою ось ці перо, да, називають перо 400 грамів від Ля Паста 40 гривень. Дуже хороші макарони з твердих сортів 500 грамів 70 гривень. В акції хлібці по 14 гривень пшенично-вівсяні. Цінотижики розглядаємо далі. Каша для малечі 99 гривень. Я ось такі снеки знайшов 74. Що це за снеки? Не знаю, також для малечі. А від Millennium коробка цукерок 119 гривень. Ось така також по 119. В акції зараз хтось чекав у цей шоколад. Автори дуже крутий. По 129 гривень 200 грамів. Для цього шоколаду зараз за 200 грамів це хороша ціна. Зверніть увагу, тут є м'ята і є м'ята з апельсином. Палітра асорті від Світоч 200 грамів 134. Фундук смажений. Де фундук? 100 грамів. 70 гривень, це він, да? Арахіс 300 грамів 55 гривень. Суміш горіхово-фруктова 150 грамів 45 гривень. А це жулейні цукерки Фрутела по 56. Маргарита 150 грамів від Деліція печиво. Ціна 24 гривні зараз в акції. А ще й зі смаком малини, також 24. В цінотижиках насіння соняшника, смажене та смажене. Ну, смажене і то, і то смажене. З сіллю, солоне і звичайне. 110 грамів 25 гривень. Від Деліція печиво 63 гривні. Це акційна ціна. 350 грамів. Моя улюблена Марія по 35 гривень, подвійна пачка ось така. Давайте подивимось на каву. Кава Булко 225 грамів, це арабіка. Зверніть увагу, 119 гривень.
Амбасадор Стронг 225 грамів, ціна 129. Також можна придбати Амбасадор Стронг вагою 450 грамів зі знижкою 299 гривень. Це виходить, що менше пакування вийде по тій самій вазі. Бачите, по тій самій вазі 450 грамів, але вийде 260 гривень. Дивно завжди, як купуєш більшу упаковку, мало би виходити дешевше, а тут якось навпаки. Якобс Монарх вагою 200 грамів 149. Якобс Крон також вага 200 грамів 159. Нескафе Голд 100 грамів 159. Нескафе Еспресо 120 грамів 259 гривень. Так, якщо я не помиляюсь, це власний або імпорт, або власна якось, не знаю, як правильно сказати. Це тільки в магазині Сільпо продається ця кава, 120 грамів 139 гривень. І ось можна спробувати таку маленьку, якщо вам сподобається. Можна купити ось таку 50 грамів 70 гривень. Якщо вам сподобається, то потім вже можна і купувати більше вагою. Ого, а тут же дивіться, Nescafe Gold у святковому дизайні 95 грамів 219 гривень. Карт Нуар 210 грамів 469. А це якась нова кава, я такої ще не бачив. Крема Gold з жовтою цією смужкою, бачите, 170 грамів. Ну, просто вам показую так і для себе на майбутнє. Презентабельно на новорічні свята. Чорна карта Gold 190 грамів у склі 229, знижка 50%. Якобс Монарх 95 грамів 229. Зараз на Піквік ще краща знижка. Це у нас іде зелений 20 пакетів. Чи чорний? Чорний. А чому в зеленій упаковці? Я знаю, що чорний в чорній упаковці. Ну добре. Чорний, да, чорний. 20 пакетів 40 гривень. Я такого чаю ще не бачив. Ловаре білий. Тут 15 пірамідок, знижка 40%, 55. Новинка від Grace, вперше бачу, зверніть увагу. До речі, дуже хороший якісний чай. Я його купую і чорний. Ось такий купую. Бачите, він зараз по 42 гривні. І ще з бергамотом, але тут не бачу. А ось ця новинка зараз по 50 гривень, 25 пакетів. Тут чорний. Ой, це з бергамотом. Може, вони змінили пакування, а цей зелений.
І ось такі ловаре 15 пакетів, бергамот ваніла 55 гривень. Хто полюбляє ось цей базилюр, тут 25 пакетів, чай 56 гривень. Чай Едемс 1001 ніч, зелений та чорний 100 грамів, 56 гривень. Хороша ціна, зверніть увагу, за 100 грамів 56 гривень, це на сьогодні не є дуже дорого. Навіть можна зазирнути, ось тут є віконечко і подивитися, бачите, що всередині. Знижка майже 40% на чай Тет, 70 гривень, 100 грамів. Так, чекав, щоб відійшли, тому що дуже багато забрали з цього шоколаду від Millennium. Це такий, як можна сказати, також подарунковий варіант. 96 гривень, зараз зі знижкою 20%. Тут є багато різних. Студентська 124 гривні, 170 грамів, це велика плитка. Також є різні смаки. В акції дуже класні оці марципани, тут 100 грамів 45 гривень. В акції Millennium. Розібрали бонжури. Ну, я в першій частині показував, також зверніть увагу, хороша зараз знижка на них по 45 гривень. Так, тунець салатний в олії 160 грамів. Я не знаю, що це за фірма, Fishline. 70 гривень, знижка 40%. Скумбрія від Aquamarine 65 гривень. Печінка тріски 120 грамів, 80 гривень. Я колись оцей паштет пробував, пате сардін, дуже смачний. Знижка майже 50%, 35 гривень. Лосось у розсолі 180 грамів від торгової марки Банга 64 гривні. Від повна чаша, спіральки фігурні, тут цілий кілограм, 29,40. Трішки дорожче мушля, також кілограм 31,50. І ріжки кілограм 30 гривень 80 копійок. Ой, я мівіну бачив локшину, але мівіну гаряча кружка вперше бачу по 13 гривень. А в магазині Сільпо найдешевша ціна на олію – це майола 63 гривні 850 грамів. І ще можна придбати від повна чаша, власна марка, 850 грамів також за 55 гривень. Оливкова олія літр 1000 гривень.
А ось олія виноградна літрова трішки дешевша, по 419. Ну, з такою акцією дійсно можна придбати оливкову олію. Тут 500 мл, вона зараз по 599 гривень, ну, скажімо, 600. На касі ще проб'ється знижка 50%, тобто 300 гривень. І що я хочу сказати, за 300 гривень 500 мл це ще така на сьогоднішній день добра ціна. Тобто літр олії, дві пляшки виходить за 600 гривень. Серветки паперові 150 штук, двошарові 39 гривень. Ось такі будуть трішки дешевші, також 150 штук, двошарові 35 гривень. Рушники паперові диво, тришарові, 2 штуки 60 гривень. Туалетний папір диво. Тут 4 рулони, двошаровий, 150 відривів, 35 гривень. Серветки вологі премія 60 штук, антибактеріальні 45 гривень. Диски косметичні 120 штук, 30 гривень. Дуже багато серветок новорічних ось таких. 18 штук, 3 шарові, 25 гривень. Знайшов зубну пасту 120 грамів. Smart 4 зі знижкою 60% 40 гривень. Так, хочу сказати вам, що новинка. Я перший раз... А, дійсно новинка, бачите. Грюнвальд – це капсули для прання, для автомат-машин. Тут 12 штук. Ну, показую вам як новинку. Зі знижкою порошок Грюнвальд вагою 800 грамів 52 гривні. Зі знижкою капсули для прання Wash and Free універсальні 11 штук 114. Ось цей дуже ароматний парфумований Бреф Делюкс 60 гривень. Господинки, зверніть увагу, Сіф крем для чищення вагою 500 грамів зараз можна придбати за 60 гривень. Грюнвальд засіб для миття посуду 500 мл 25 гривень. І ще можна придбати ось такий великий Грюнвальд, тут 800 мл зі знижкою 44 гривні. Хтось може шукає, зверніть увагу, в магазині Сільпо є засіб чистячий для посудомийних машин. Він зараз 134 гривні коштує. Для собачок малих порід ось такий корм 15 гривень. Паштет гурме для пухнастиків 23. Для стерилізованих котів 26 гривень 100 грамів.
Фріскіс для котят 12. 14 гривень клуб 4 лапи. 16 гривень пакет Фелікс. І ось такий корм для дорослих котів 12 гривень. Економних вам покупок. Це була друга частина. Друга частина акції в магазині Сільпо. Перша вже є на каналі. Усього вам найкращого. Економних покупок. Нехай у вас все буде добре.